Усім привіт! Якщо ви дивилися мої відео, то ви чули про MCI інцидент із зниклими дітьми, який стався у 1985 році, але існує ще один подібний інцидент, де цей інцидент із мертвими дітьми, який стався у цьому ж році. Сьогодні я розкажу про нього і що сталося з цими дітьми. Сідайте зручніше, а я починаю. Давайте почнемо з того, а як фанати FNAF дізналися про нього. Це почалося з гри «Врятуй їх» у FNAF 2. У міні-грі ми граємо за Візерет Фредді, можемо ходити по піцерії, у ній можна побачити трупи п'яти дітей і активну мангл, що значить, що вони вселилися в іграшкових аніматроніків. Це можна зрозуміти по їх поведінці. У той Фредді чорні очі, у Чіки теж, а у записах із FNAF спеціальна доставка є інформація, що працівники не змогли повторити функції мангл і що вони були майже містичними, але що з ними сталося, хоч в кінці FNAF 2 сказано, що той аніматроніки були знищені, але я думаю, що Вільям використав їх для своїх експериментів, бо у FNAF 3 є частини їх костюмів. Ось таке коротке відео вийшло. Дякую за перегляд, всім гарного настрою.